Їздять по всіх залах, обходять там перешкоди, дуже класно. І у нас є ось така колія, але це проста колія, тобто тут не просто запускаєш, а поїзд їде. Тут є, відповідно, також складається програма за допомогою цих фішок. Наприклад, отут у мене реверс стоїть, він буде повертати в інший бік. І так само тут можна вибрати, щоб спочатку він їхав вперед, а потім він їхав на цей. От зараз він повертає. Бачите? Ось у наш гурток євростар. А тут у нас вже іншого керівника є школа юного конструктора. І, відповідно, бачите, тут складається. Ось підписані, кому цікаво, можете почитати. Прошу до гуртка польської мови. Можете йти до мене, запрошую.
Мене цікавить, ті, що ви говорили, що ви можете
Я розумію, що може для вас кажуть, що польську мову це космос, але в нас дуже багато шкіл вибрали польську мову. Дуже багато дітей вчать польську мову в школі. Тому що група різні, більше, це третя клас.
Мій мікроскоп потужність зніми.
Так.
Препарати збоку. Молекула ДНК, РНК.
Розказуйте, розказуйте.
Не відрізняється. Просто коли приходить 5 маленьких кадрів і кажуть, я хочу це сьогодні надрукувати.
Я не знаю,
Те, що я не дуже вмію, не дуже люблю відмовляти людям.
Розвиток дрібної моторики. Тут важливо прописати правила, як дитина має взаємодіяти. До прикладу, щоб посипати блискітками, ми не просто їх висипаємо, ми ставимо кілька точок, які ми хочемо, наприклад, зафарбувати. Беремо дерев'яну шпажку і насипаємо, до прикладу, синього барвника. Легким потрушуючим рухом ми їх наносимо. Знову ж таки, не повірите, але не всі діти навіть вміють там рівно вирізати, тобто вони не пальці не розвинуті, дрібна моторика. Нам потрібен аркуш паперу, де ми зсипаємо. Знову ж таки, ми це все показуємо, це навики повсякденного життя, тому що діти реально насправді не завжди стикалися з тим, що потрібно це робити. Тобто ми показали один вид діяльності. Інше, мені потрібна, наприклад, якась блискітка, я її хочу помістити ось тут. Але ми знаємо, що пальцями не дуже це. Дивіться, можна просто взяти пензлик, легко доторкнутися і помістити на місце. Можна допомогти пальцями з дерев'яною шпажкою. Тобто такі легкі маніпуляції, окрім того, що дозволять вам пояснити якийсь навчальний матеріал, зробити красиву річ, також ви ще зможете, відповідно, розвинути дрібну моторику. Паєтки насправді коштують дуже дешево. В мене є оці дироколи фігурні, які я купив купу років тому, і вони прекрасно справляються. За бажанням можете спробувати самі з цим попрацювати.
Я, в принципі, це залишу для вас, і можна буде тиждень пізніше це зробити. Також ви можете взяти собі відкритку. Тут є електронна версія. До речі, ці відкритки з доповненою реальністю. Правда, на даний момент наш додаток на перереєстрації, ці всі молекули оживають.
Ну ми що, ми пишемо, я стараюсь навчити писати бізнес-план до конвою.
Але я вам можу показати, як це працює на прикладі підручника сьомого класу, який ми зробили.
Тобто я пояснюю, що весь бізнес Toyota пишеться на одному А3.
І
І якщо ви можете пояснити на одному А3, що ви придумали, ми зможемо це продати. Якщо ви не можете, ми це не робимо.
Тобто є додаток, який можна завантажити, і при наведенні на молекулу вона оживає, і ви можете з різних сторін подивитися, як вона з'єднана, особливо допомагає, коли ви пояснюєте
От така штука. Нема за що. Це Єгипет, сучасні гроші, навіть вони зараз ходять. Колись піастри, зараз фунти.
зв'язки, наприклад, що оксиген має два зв'язочки, вони з'єднані марафонські тобто діти звикли до візуалізації, з цього не Ну і відповідно таким форматом воно щоб як зрозуміти.
Тобто дітям насправді досить цікаво, тому що коли ти кажеш, хто тримав 1000 гривень, всі піднімають руку. Коли ти кажеш, хто тримав 500 франків, всі опускають руку. Це один із уроків, тобто ми так само... Та, це Індія, рупії.
Поки ви прикрашаєте, розкажу вам ще трішки про інший вид діяльності. Всі, напевно, люблять і бачили снігові кулі, гліцерин. Теж копійчано, легко і дуже добре зробити. У вас вже є паєтки, які залишилися з попереднього досвіду, і вони навіть можуть бути змішані з різними кольорами.
Тут немає ваги, тут можна дивитися, вимірювати силу тяжіння, ну точніше вагу тіла. Тобто скільки тіло важить. От коли кажуть, що я важу 20 кг, то це неправильно. Ви кажете, я маю масу 20 кг.
Ага.
Бо вага – це сила, з якою тіло діє, наприклад, на цей підвіс. Тобто сила, з якою розтягнеться ця пружинка. Оце вага.
Тобто я маю масу 70 кілограм.
Так, я маю масу. Так. Так, а вага – це вже сила. От маса – це просто, так? Це, кажуть фізики, міра інертності. Тобто як тіло опирається дії сили. От, наприклад, посунути, наприклад, оцю шкатулочку я можу легко. А от посунути стіл вже важко. Так, більше маса. Так, більше маса.
Ну, це перший раз. Дивіться, для того, щоб політати, потрібно спочатку пройти курс на тренажер, який називається симулятор польотів, літак. Діти 50 годин літають на ньому, звикають з цим пультом, літають у віртуальному режимі, навчаються, як керувати. Тому що якби вони так, як ви зараз взяли зразу, вони ніколи не результат.